Фелишин Наталія Богданівна, перев'язувальна медична сестра у державному некомерційному підприємстві «Центр комплексної реабілітації «Галичина». Народилася в селі Чорний Острів на Львівщині. Закінчила Львівську медичну академію імені Андрія Крупницького за спеціальністю «Сестринська справа». Від 2006 року працює медичною сестрою в реабілітаційному центрі «Галичина». У 2017 році отримала вищу категорію. Від початку повномасштабного вторгнення реабілітаційний центр приймає велику кількість поранених військових з госпіталів та лікарень з усієї України, де за рік проходить реабілітацію майже 3000 ветеранів. Наталія опікується військовими з ампутаціями та різними травмами. До її зони відповідальності відносяться всі процеси, що передують протезуванню військових, від зняття швів, перев'язки, еластичне бинтування культі тощо. За професійну та безперервну роботу Наталія була нагороджена відзнакою Ради національної безпеки і оборони України другого ступеню. Окрім медичної діяльності, Наталія знаходить час на сім'ю, подорожі та футзал, різновид футболу, де навіть брала участь в чемпіонатах та турнірах різного рівня.
Наталя за цей період роботи проявила себе як знаюча, уміюча, добросовісна медична перев'язочна сестра. До своїх обов'язків відноситься з любов'ю, з розумінням і відповідальністю великою.
З Наталочкою я працюю вже 17 років. Вона є повноцінним членом нашої мультидисциплінарної команди, і без неї ми не уявляємо собі нашого колективу.
Я получав задоволення від цієї перев'язки. Наталя – це найкраща медсестра у світі.